Всім привіт! Сьогодні граємо на Джохані знову після вчорашнього заносу. Я в шокованому стані, досі не розумію, як мені вчора це підвипало. Сьогодні знову заходжу на нього. Баланс невеличкий, 400 гривень, хоч і підняли багато, але депозитити багато поки не можу. Того сьогодні будемо на 400 гривень пробувати розкуритися. Будемо скупати бонуски по 80 гривень. І почнемо, напевно, з Princess. Того, що тут був самий великий вчора занос по цій сумі. Так що обов'язково треба цю бонусну купити. Без цієї бонусної нікуди. Ой, та що ж таке? Так, ну перша у нас буде Princess. Далі ми підкупимо Мігвей собачок. Можливо, все-таки буде 4 лапи. Надіємося на 4 лапи. Минула бонуска майже віддала повну суму. 3. 3. 4. 4. На жаль, 3. Так, я ще хочу дуже сильно мадамку. По 80. Дуже хочу. Минулий раз тут непогано мені насипало. Так, мадамку. Давайте ще Клеопатру. Теж по 80, я думаю, нормально було б. Ми по 6 тут крутили просто. 80. 4 може випасти? 4? Ні. Так, Клеопатру додаємо. І ще одна бонусна буде у нас у Муерто. Чого ні? Можливо, нормально спінів. Та я думаю, з неї почнемо, в принципі. Якраз минулий раз брав бонус, ну тут.
Так. 4. Не знаю, чи може взагалі тут випасти 4. Скільки? Давай 14, хоч разочок. 7. Ну, хоч не 5. Давайте заберемо 7. Що, погнали дивитися бонусні. Може, і сьогодні мені занесе. Буду надіятись на це дуже сильно. Виходить, там, здається, ще один бонус. Це плюс спін. Два бонуса, це як ретрішка, типу. Wild щось не падає. Щось я вілда не бачу. Оце. О, перший wild. Тільки він ні з чим не грає тут. І тут так само нічого не грає. Може, час щось зіграти? <laughs> Так що, у мене буде виграш 2 гривні? Серйозно? Ого, 6 гривень. Почекайте. Початок дуже цікавий. Вибрані. Ну, давайте собак спочатку глянемо. Мадамку залишимо, бо мадамка чи принца залишимо на останок. Того що я не знаю, який там X і скільки спінів. Собака три лапи. Навряд вони занесуть мені щось. Перша будочка. На 2 ікса, так, на 3 ікса. От якщо зараз на четверте щось поставить, то є шанси. Так, на четвертий почати. Ну, це все буде видно. Угу. Ну, воно зазвичай так і ставить, але не з'єднує ніколи. От зараз би з'єднати це все. Ну, хоча б якісь кошти були б. Ну, погано, якщо чесно. Перші дві бонуски просто жахливі були. Так, ну може в якихось інших слотах трошки більше повезе. Вілдів треба наставляти. Перший wild є, але десь дуже далеко. Ще вілди. І от зараз би лінію хоча б закрити одну б сюди б вілда якогось. Ну куди ти ставиш?
<laughs> 20 гривень, боже, що ви... Це от після заносу, от воно отак буде грати в мене казино. Ну давайте Принцес. Принцес вчора <laughs> просто занесла мені колосальні кошти. Буду надіятися, що сьогодні буде таке ж саме. Ну, тобто ми купили бонусок на 400 гривень, у мене 54 гривні. І я впевнений, чогось в мене не буде більше 100. Щось по відчуттю, ну, чесно кажучи. А сьогодні хоч щось буде грати? Перша зігровка на 6 іксів. Зелених, може. Синіх і чи ікса ще. Ну, 6х, 12, хоч щось. 15 гривень є. Ікса. Без ікса. Так, 3 ікса вхопили і ще 2 ікса. Головне, щоб зараз іще щось пограло. Може, ікса ще? Топи чи ікса. Ну, топи і ікса, будь ласка. Ай, ікса навіть не було. Ну, видно все. Щось по відчуттю більше нічого такого серйозного не буде. Чи тут, якщо ікса ще закине? Може, ікса ще? Ну, 15 іксів на 2. Ну, 55, хоч щось. Ну, сотня вже буде на балансі. 100%. Так, 20 іксів. Головне, щоб щось зіграло ще. На кінець пограти. Блін, топу одного не вистачило. Ну, 68 гривень, хоч щось. Того, що я думав, що в мене навіть сотні не буде на балансі. Так, ну і остання мадам Дестині. Так, спіни. Глянемо, скільки іксів і скільки спінів. 5 іксів на 12 спінів. Непогано. Да, ну тут заносна, тільки якщо рітрішка падає. От би рітрішка випала би. І це були би кошти гарні. Рітрішку дай. Ашки. Непогано.
Угу. І все. Це один раз зіграло. Ой, який жах. Кешку одну. Треба кешку. Ну що, не буде кешки? Серйозно? Навіть кешки не дало. Ого. От сюди wild карту, wild карту. Карта є. І кешки зіграли. Ну, хоч щось. Ну, нормально. 78. Далі на плюса працюємо. Чи будуть вони взагалі? О, к'юшки зіграли. Карти не було на першому. Останній спін. Ну, 98 гривень. Щось дає в цьому. Так, куди б зайти? Може, собак купити? Можливо, чотири лапи попробувати зловити. Може, там заносна якась буде. Давайте за 80 купимо. Три. Три. Чотири. Чотири. Ну, три лапи це нічого. Зразу дві будки поставила. Ну, якщо на четвертому нічого не буде, то і сенсу. Ні, почекайте, на четвертий поставила. Давай на п'ятий. І це буде занос. На п'ятий. Ого! От тепер просто доставляй будок. Просто будки. І ще будок багато, чи лінії якісь закривай. Блін, синіх би собак з двох сторін би. Мопсів. Закривай. Якщо б він зараз цих мопсів закрив би. Ого, 243 синіх собак. Чи з закрий. Ай-яй-яй, синіх собак. Дай синіх собак, будь ласка. Ні. Ну слухайте, 468 гривень. Непогано. І це в звичайній. Це в звичайній. Давайте ще одну за 120 купимо. Третю. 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 Три. Непоганий. Непоганий заносик. Надіюсь, зараз мені не дасть 0. То я тільки підняв, зразу всирати. Не хотілося би.
Так, 2-3 ікса. Треба на четвертий. На четвертий будку треба обов'язково. Так хоч грати буде. На четвертий. Блін, на п'ятий поставило. Хоч на два спіна. О, діжки закрило. 22. Кістки навіть не зіграли. Слухайте, погано. Що сказати? Давайте щось зайдемо покрутити. Може, Олімпуса. Давно його не крутив. По 4, я думаю, без функції. Можливо, зловити суперскатера якогось.
О! Фу, я думав, вона вже не випаде. Просто <laughs> на останніх 100 гривень. І ти ж не даси 0, я надіюсь. Просто ікса хоча б. От якщо зараз ікс буде, то буде гра. Ага. Немає ікса. Це 0. Це просто 0. І зараз ікса не буде. Боже, нащо я тебе вибивав? На 21 гривню 0 іксів. Дивіться, що воно робить просто. Це навіть... Це просто... Не буде ікса. Це повна жопа. Він з самого початку таку і хотів бонусну дати. Ну шкода, ну що сказати. Я думав, що я вибив нормальну якусь бонусну гру. А тут таке. І зараз ікса не буде. <laughs> А ні, є. Слухайте, непогано ще навіть зіграло. На 10 іксів. 218 гривень, да щось навіть дало. Так бонус на 200, 400 коштує, ну, тобто майже половину. А, навпаки, трохи більше половини. Ну, трохи повернуло балансу, дякую на цьому. По 6 пару крутів. Давайте за 160, за половину. Фух, ну надіюсь, що хоч щось дасть. Слухайте, 40 гривень вже є. Ого. Якщо б це все один символ був би, оце було б багато б. Ну, ще, слухайте, півбонусної. Півбонусної є. О, це багато. Ой. Все, є. Далі будуть плюса тільки. Питання тільки, чи будуть вони. Плюсом щось іще може.
Ну, плюсом 7 гривень, я бачу. Ох, скільки сердець. Ай-яй-яй, боляче. 180 гривень. Ну, таке собі. Давайте зайдемо Хенса. Хенса оф Мідаса. Спробуємо там щось вибити, якусь бонусну гру. По дві, якраз ми крутили тут. Ой-ой-ой, зумчик. А давай бонусну. А давай бонусну. Є. Хух. Бонусна випала. Боже, скажи ж, це топово. Топово, просто зразу. От кудись другий, третій. Ай, це не топово. Ну, другий, третій. Може, шторку, другий, третій. Угу. 0,20 копійок. Я думаю, що до кінця ми максимум виграємо 0,80 копійок. Угу. І ні одної штори. Угу. 0,20 копійок виграли. Сюди. А бонус на скільки коштувало? Бонус на по дві. 300 гривень. Слухайте, якщо б мені за 300 гривень таке випало б, було б дуже боляче.
А може. О, почекайте, бонусна гра. Слухайте, може зараз навіть занесе щось? Я надіюсь на це. Так, головне 3, 3, 3, 3, 3, 3. 3, 3, 3, 3. Навіть не одної тройки. Но багато двійок. 4 двійки. Плюс 4 з 15, 13. 13. Ну, глянемо, що з цього вийде. Головне, щоб будиночки зразу ставило. Так, перший будиночок є. Тепер треба кудись в абсолютно любе місце. Так. Так, тепер з'єднувати чи сюди, чи сюди. Постав одну будку сюди чи сюди. І це будуть гроші. Сюди чи сюди. Ну, хлопче, ну не можна так грати, ну нема лінії. Це не лінія. Треба чи сюди. Бачите, це не лінія, воно не грає нічого. 4 спіна залишається, от вона ця будка. Ну, хоча б лінія була б така б. Не доставляє. Ну, все одно 153 гривні, нічого собі. 170, нормально. Більш-менш. Не супер погано, але й не супер добре. Дайте пару спінів по 4. Ой-ой-ой-ой-ой, що це таке? Фу-ху! Це за що мені таке? Просто спіна. 200 гривень. Нічого собі. А може ще бонусно даси? Одну. Ну що ж таке? Ну, шанси ніби були.
І взагалі є чи шанси? Ні, шанси точно були, ну зараз. От самий час, опусти. Є! Ху-ху! Ще одна бонусна гра, тепер по 4. Фу, будь ласка, занеси мені по 4, це 400 гривень бонусна коштує. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. 3, 3, 3, ну 3. Є тут одна тройка, двойка. Дві двойки, одна тройка. Ну, це як і минулий раз, 4 двойки, було 13 спінів. Головне, щоб будочки поставило, будь ласка, постав мені будочок на все обличчя просто, щоб аж боляче дивитись було, скільки будок. <laughs> Ні одної. Ну да, боляче дивитись. <laughs> Ого, що прям не одної не буде? Ні, одна все-таки буде. Сюди кудись чи сюди? Посередині. Так. Вимальовуй щось сюди тепер. Достав сюди будку і будуть кошти. Сюди одну, на четвертий. Ну, хлопче, на четвертий. От сюди будочку, обережненько, так ляп. Він будку в будку поставив. Ну. Видно, це все. 206 гривень. Непогано. Слухайте, непогано. Я думаю, пару спінів по 6. Давайте штучки 4. 2. Опусти, будь ласка. Ой, як близько було. Ну, що сказати. На жаль, це все. Не буду далі грати, залишу 400 на балансі. На наступне відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram. Всім до побачення.